Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні у нас 10 грудня, і я хочу вам представити каталог живців з Європи хризантем сезону 2025. Саме від сьогодні ми будемо викладати щодня нове відео з новими сортами різних хризантем. Перше відео буде присвячено саме зрізочним сортам гілкової хризантеми. Нагадаю, що посадковий матеріал буде з Європи, тож потрібно зробити замовлення якнайшвидше. Потрібно зробити це якнайшвидше, щоб отримати наші живці в найперші терміни доставки. Доставка посадкового матеріалу прибуде в Україну десь в кінці квітня. Зараз хочу пояснити з оплатами. Якщо ви заказуєте більші кількості живців, тобто там 20 штук одного сорту, 30, 50, 100, то потрібно буде зробити предоплату 50%. Якщо ж ваше замовлення виглядає так, що по одному живцю кожного сорту, то предоплати робити не потрібно, але потрібно якнайшвидше зробити замовлення. І оптимальні терміни для замовлення – це зробити замовлення до кінця року. Тому що з початку року до нас вже будуть в'їжджати замовлення інших рослин, і в нас буде мало часу, щоб обробити ваші замовлення. А зараз я запрошую вас до перегляду каталогу зрізочних сортів гілкової хризантеми.